Можете уповноважити мене, я буду читати?
Трошки поганий зв'язок, але я разом з вами.
Добре, я порядок денний тоді...
Оксані треба буде почитати ці. Ну, тебе порядок денний.
А ви мене уповноважте, і я прочитаю все.
Алло.
Ви мене уповноважте, і я все прочитаю. Як голова комісії.
Зараз скажу, зараз добре чути.
Е, уповноважте мене як голова комісії, я все прочитаю.
Уповноважую вас як голова комісії, щоб ви зачитали порядок денний.
Добре. Е, порядок денний е, в нас складається з е, п'ятнадцяти питань, шістнадцяти різне. Всім був надісланий. Прошу підтримати і проголосувати. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Роман Володимирович за.
Я за.
Так.
Андрій Антонович? За.
Матеріали були надіслані всім на поштові скриньки. Я думаю, що ви з ними ознайомились, тому я буду швиденько проходитись по питанням. Про передачу матеріальних цінностей. Ви, я думаю, що ознайомились. Там обладнання з балансу Нововолинського ліцею на баланс Волинського обласного ліцею з посиленою фізичною підготовкою Героїв Небесної Сотні. І також додалося, певно, що там нічого не додалось. Прошу підтримати.
Хто за? Я за.
Андрій Антонович? За.
Всі за. Дякую. Про передачу транспортних засобів. Два, е, е, які вже по пробігу мають бути списані автомобілі Peugeot Boxer тринадцятого року випуску, передаються в громади. Один в Волинську громаду, а другий в, е, в Турійську громаду. Прошу підтримати.
За.
Е, про право постійного користування земельною ділянкою. Прошу припинити комунальному підприємству Волинська обласна база спецмедпостачання Волинської обласної ради право постійного користування земельною ділянкою сорок п'ять сотих. Це Оконськ. Е, цю, е, там приміщення, які знаходяться на зазначеній земельній ділянці, ми передали е, Волиньприродресурсу. Прошу підтримати.
Я за.
Всі за. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Прошу надати дозвіл комунальному підприємству «Волиньприродресурс» Волинської обласної ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі один гектар за рахунок земельної ділянки, яка якраз за попереднім рішенням припинили право постійного користування. Тобто ці склади, які були передані з балансу спецмедбази е, на баланс е, і в господарське відання «Волиньприродресурсу», для їхнього обслуговування ми маємо виокремити нову земельну ділянку в розмірі один гектар. Це е, поблизу селища Оконськ. Прошу підтримати.
Прошу підтримати.
За, Андрій Антонович.
Я за.
Добре. Е, Наступне рішення про закріплення нерухомого майна за комунальним підприємством Волинська обласна психіатрична лікарня. Ну і тут є е, приміщення, будинок пансіонату загальною площею е, сто десять квадратних метрів на вулиці Володимирській, п'ятдесят п'ять. Прошу підтримати.
Я за.
За, Андрій Антонович.
Так, дякую.
Що воно там? Екран вимкнувся.
Е, Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Володимирській, п'ятдесят п'ять. Це там, де це зазначене приміщення, що ми закріпили за е, психіатричну лікарню, е, приміщення пансіонату. Для обслуговування прос-, просимо, хочемо оформити земельну ділянку, оскільки вона була раніше не зареєстрована. Для цього даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою. Прошу підтримати.
Я за.
За.
Всі за. Е, Про надання, е, п-, земельної ділянки в постійне користування. Е, Закріпляємо земельну ділянку за обласним комунальним підприємством архівної справи, там, де знаходиться архів біля парку, Глушець тридцять сім. Прошу підтримати.
За, Андрій Антонович.
Е, Про закріплення нерухомого майна за комунальною установою управління будинком обласної ради. Ми зареєстрували право власності на Богдана Хмельницького три А, е, за приміщення, там, де сидить центр зайнятості, знаходиться. І, відповідно, надаємо його в, е, в оперативне управління, е, управління будинком з подальшою передачею їм в оренду. Прошу підтримати.
Я за.
За, Андрій Антонович.
Е, Про припинення комунального підприємства е, «Волиньпроект» Волинської обласної ради права постійного користування земельними ділянками. Як відомо, в нас на аукціоні було реалізоване старі приміщення е, профдезінфекції. І, і відповідно припиняємо право по- е, е, постійного користування земельними ділянками, на яких знаходяться ті приміщення, які реалізовані з аукціону, за Волиньпроектом. Прошу підтримати.
За, Андрій Антонович.
Так, Ром- Роман Володимирович за.
Роман Володимирович за.
Так.
Я за.
Так, про припинення комунальної установи Агенція розвитку Єврорегіон Буг. Ви всі знаєте, що е, в минулому році була створена а, аналогічна установа, але вже за участі і засновником якої є і оперативне управління якої здійснює адмі-, е, вже Волинська обласна адмі-, е, адміністрація. З урахуванням цього, е, а оскільки наша агенція «Регіон Буг» вже е, не здійснює діяльність з двадцять першого року, е, немає доцільності її подальшому існуванні, просимо е, підтримати рішення про припинення комунальної установи Агенція розвитку «Регіон Буг». Прошу підтримати.
За.
Роман Володимирович? Зачекайте, в нас пропало з'єднання з Романом Володимировичем, будь ласка. М, Треба, щоб він переголосував.
Та що в мене тут такий інтернет? У нас в зв'язку з теперішнім цим треба.
Нема мережі.
Є.
Є.
Е, припинення ліквідація Єврорегіон Буг. Проголосуйте, будь ласка. Все, є, дякую.
За.
Е, про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» щодо преміювання керівника. Просимо підтримати.
За.
Дякую. Про клопотання е, облмуздрамтеатру про преміювання керівника. Просимо підтримати.
Андрій Антонович? За.
Даже не знаю, які питання.
Про клопотання е, підприємства обласної архівної справи е, про преміювання керівника. Просимо підтримати.
Андрій.
Про затвердження фінансових планів підприємств. Просимо підтримати. Де Аліна наш?
Питання закінчено.
І е, про затвердження умов продажу та інформаційного повідомлення про проведення продажу об'єкта малої приватизації, розташованого на Теремнівській дев'яносто вісім. Як вам відомо, нам було включено в перелік об'єктів приватизації частину приміщення Теремнівській дев'яносто вісім, і аукціонна комісія затвердила зазначені умови продажу. Відповідно, просимо також вас підтримати зазначені умови продажу. Я зазначу, що за триста сімдесят три метри тих складських приміщень вартість е, початкова без П Д В, де та вартість? Секунду, е, дев'ятсот п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень, це без П Д В. З П Д В буде майже мільйон сто. Прошу підтримати.
За.
Роман Володимирович, проголосуйте, будь ласка. Роман Володимирович.
За.
Все, дякуємо. Різне. Є в кого якісь питання? Немає? Все, дуже дякуємо.
Дякую, Андрій Антонович.
Дякую. Дякую.
Дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення.